Привіт-привіт! Я Тетяна. Ну що, будемо знайомитися? Вибачте мені, будь ласка, за мою українську, тому що я ем, мало, мало практики. Мало, це я визнаю, дуже мало практики. Хоча я давно вже переписуюся, пишу на українському, ну, і спілкуюсь смс-ками українською, і, но практики в мене немає, на жаль. Я сподіваюся, що мені YouTube допоможе чуток а, виговоритися. Да? Говорити, говорити, говорити. А от тому є таке. Українська надо, надо, я вчу. Я вчу українську, я вчу англійську um, і забуваю російську. Тому всім привіт ще раз. Я Тетяна з гарного міста Дніпра. Но, на жаль, я вже три з половиною роки живу в Великобританії. В маленькому місті, дуже гарному місті, зеленому місті. І я вирішила через цей час, ну, завести свій YouTube. Чому? Тому що я творча. Я дуже давно, ну як дуже давно, я вже сімнадцять років десь, може чуть менше, шістнадцять точно, а, займаюсь. А, в мене е, довго так, я не знаю, таке любиме хобі, це і є мій скрапбукінг. Це із самих моїх любимих хобі. Я з нього починала і зараз я до нього повертаюсь. Но я хочу розповісти не тільки тут про скрапбукінг, а просто про себе, про життя, про моїх гарних діток, про мою гарну кицю. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Я тут вже три з половиною роки, в Великобританії, і я маю невеличкий, ну, це не бізнес, це, це ж теж тут хобі. А я тут в'яжу маленькі іграшки і продаю на сайті Etsy і Vinted.
Два дуже різних сайта. А, хто, як хто захоче, я можу розповісти, як можна там продавати, як можна там зареєструватися. Також я здесь є самозайнята особа, це в Україні як приватний підприємець вже два роки. Я вже два роки подаю тут звіти а, по себе, ну, для себе а, і допомагаю, а, хто хоче, ну, хоче щось дізнатися, як можна заробляти хобі. А, я не можу сказати прям заробляти, але триматися на плаву, тому що я ще маю тут а, роботу на неповний робочий день і просто маю час на, на своє хобі. На своє хобі. Зараз я не ставлю крапку на в'язання, но починаю свій розділ скрапбукінга. Навіть не скрапбукінга, а більш для товарів для скрапбукінга. Це а, висічки, а, наліпки і різні товари, які можна а, розпечатати і вирізати. Да, розпечатати і вирізати, і теж а, я хочу це продавати. Я раніше а, продавала товари для скрапбукінгу і сама робила чіпборд на станку лазерному. Також я працювала на плотері, вирізала дуже всякі висічки, наліпки, і я до цього повертаюся зараз. Тому що я зараз орієнтована на людей Великобританії, які купляють цей товар. Це тут дуже популярно, листівки дуже популярні, скрапбукінг менше, альбоми таке, журналінг і все таке достатньо популярно. Цього тут теж, теж багато. Но я хочу все ж таки займатися домашнім невеличким таким виробництвом. Виробництвом от, висічок, виробництвом а, такого товару, який а, я з допомогою свого помічника, це чата джі пі ті, от, я зараз виготовляю, тобто розробляю, буду так сказати, такі малюнки дитячі, не дуже дитячі, підліткові, ну я не знаю, як сказати, там квіткові, різні, різні а, Різні форми, різні варіації. І хочу це зробити невеличкий бізнес. Невеличке тут як производство, як виробництво, а, тому що я хочу працювати сама на себе. Зараз, на жаль, я тільки, ну, звісно, три з половиною роки я вивчаю англійську, вона мені дуже-дуже тяжко дається, дуже тяжко. Но я стараюся і в зв'язку з цим роботу тут, гарну дуже роботу, ну, тяжко знайти без знання англійської мови. Це всі знають, без язика тієї країни, де ти перебуваєш, ну, дуже важко. Робота є, роботи багато, простої роботи. Чим я зараз і не лишаю цю роботу, я буду далі її займатися. Но хочу паралельно, і як я і вела, пусть свої маленькі іграшки я в'язала, скільки, скільки вони продавали, скільки я могла в'язати, стільки вони продавались. Вони тут теж популярні. Но в'язання я не можу його масштабувати. На жаль, масштабувати я не можу, я не можу сама зв'язати, а, там, якщо в день можна зв'язати там вісім-десять котиків, я не можу, на жаль, зв'язати їх тридцять, сорок, п'ятдесят. Но з цим може справитись плотери, принтери, масштабування, а також помічники, котрі можна, можуть допомагати, також мої діти. А, вот. Ну, якщо вам цікаво, я тут починаю как би, как би спочатку вам показати, що я буду робити, як я буду робити. От зараз я купила плотер. Наступне відео буде розпаковочка плотера і так далі. Там буде підключення плотера, як я формую все на плотері, а, як я буду працювати. Тут також буде про моє життя в Великобританії. Ну, таке не дуже цікаве, звісно, але все одно воно є. А, вот. Но Так що так. Кому буде цікаво, я дуже сподіваюся, що я буду, я не професіонал, я не навчаю нікого, це точно ні. Я буду показувати свої і ошибки, і победы. Ну, і я дуже сподіваюся, що в мене все, все буде добре. І це спрацює, і буде робота. Достатньо багато роботи. Я люблю, коли багато роботи, коли зайнята, коли немає коли вздохнути. Для мене це движ, для мене це життя. Вот. Таке ж, звісно, буде розпаковка. А, теж буде, я буду пробувати тестувати різні, різний папір, картон. Дуже, тому що теж наліпки, також висічки мають свою структуру, мають, смотря для чого. Я вже з багато, з багато видів бумаги я працювала, дуже багато. А зараз просто неймовірна їх кількість, їхні структура, їхня така цінність цього паперу. Тому буду пробувати, буду це показувати. Хочу це показувати, не знаю. Я перший раз записую все і на YouTube себе, свої плани, і я би хотіла, я би хотіла, щоб все це протрималось достатньо довго. Тому що я хочу ще знімати майстер-класи, так як дуже цікаво продавати ті висічки. Наприклад, у вас є така задумка, що з цих висічок, з цих вирізок можна, ну, зробити там листівку. Да? Людина, котра отримає ці висічки, не всі вміють використати їх так, як би було гармонійно. Так як в мене вже достатньо багато практика, я хочу показати, як бачу це я. Я нікого не навчаю. Майстер-класи – це просто майстер-класи, як бачу я. Комусь подобається, комусь не подобається. У всіх різні смаки, і я думаю, що може комусь до якомусь новичку, тобто хто тільки починає, кому це подобається, така ем, Така дуже гарна листівки. І я тут, тут, от тут я зрозуміла, що листівки — це насправді така, така річ, яка а, ну, завжди, завжди тобі приємно. Ну, прям завжди. Вони такі різні, вони такі, а, їх тут так багато. Не треба дарувати якісь там дорогі подарунки, не треба дарувати якісь там а, а, якісь дуже-дуже там сюрпризи. А коли ти просто дариш листівку, це такий знак уваги, тут це дуже поважають. І я це поважаю, і я з листівок я починала свій шлях ще шістнадцять років тому, коли була вагітною другою дитиною, своїм синочком. І я, я тоді так влюбилася в скрапбукінг. Це моя любов на все життя. <laughs> Друга моя любов на все життя. <laughs> Перше — це чоловік обов'язково. Но вот так от розказала я вам свої плани. Так що я буду а, тримати вас в курсі. А вот, а, я сподіваюся, я буду часто виставляти відео на YouTube, тому що я це хочу, мені це треба. А, і це я виставляла раніше свої відео, мастер-класи. Боже, це було так давно. Є деякі, які достатньо там, ну, я не знаю, як багато, не багато просмотрів, але були зацікавлені, хто бачив, було інтересно. Зараз я набагато компактніше хочу. Тобто, как би, в мене буде а, набір. Ці на, а, цей набір я буду теж продавати. Може бути, на Etsy, може бути, на Vinted, може на ярмарках, де десь. І я хочу, щоб людина, куплявши цей набір цього, цих листівок і висічок, змогла зробити щось гарне. Я сподіваюся, в мене вийде. Я думаю, що все буде добре. Тому Всім пока. Вибачте, що затягнула знайомство. Я ще дуже мало-мало про себе розказала, ще багато чого. Я думаю, що ми, я чуть-чуть е, поспілкуємося. Всіх рада бачити на своєму каналі. Дуже рада бачити. І е, всім пока-пока. До зустрічі!